Місто LEGO. Визволення ватажка. Частина перша.
Так, час визволити боса.
В дорогу! Ніхто нас не зупинить. Малий, не бійся ти так. Це справжня фортеця на колесах. Тут і комп'ютери, і дані супутників, і рація, і GPS.
Фортеця! Це ми ще подивимося, Маккей.
Годі клеїти дурня.
А коли Ф'юрі взяв свій... Не забувай, це фортеця на колесах. Не забувай. Фортеця на колесах. Я ж казав, фортеця.
Привіт, місто LEGO.
Далі буде. Місто LEGO. Визволення ватажка.